Доброго вечора. Хочу показати свій варіант кріплення площини під лебідку. Клюс поки дивиться сюди, в задню панель. Тут маємо таку картину. Уголок 63. Стінка п'ятірка. Болти м 10 60 довжина, 10 9 посилення то два кутника таких іде. Ось. Ця буксувальна в мене вже була. І тут я посилив ще нержавійкою.